Ціни на яйця в Україні в магазині Метро. Квочка 15 штук коштує 116 гривень. 69,90 за 10 штук. Це у нас яйця, також квочка, файна курка. Ось такі яйця, 30 штук, їх розбираються, київська курочка 205 гривень за 30 штук. Є по 79 ось такі яйця, 10 штук, шеф Метро. І тут різні яйця, 81 гривня за 10 штук, 69, 89, 79. І перепелині яйця, бачите, яка ціна, якщо берете одну упаковку 70 і від 5 упаковок 66,90. Яйця тут, я дивлюсь, що люди відкривають, дивляться, якого вони розміру. Видно, оці дуже великі яйця від шеф Метро, вища категорія, 18 штук, коштують 129 гривень. І 133 гривні також.